Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні до вашої уваги хочу представити трояндочку Стефані Баронін цу Гуттенберг. Така в неї назвочка. Це флорибундочка Тантау, рік випуску дві тисячі десятий рік. У мене на цій клумбочці посаджено дванадцять кущиків. Ми з Танечкою вирішили зробити ось таку монопосадку. Одні трошки більшенькі, другі на півроку меншенькі. Виписали, виписували в Мір роз, в Твоя роза. Перша трояндочка від Мельсансада була в нас. Отака в нас вийшла монопосадочка. Трояндочки білого кольору з рожевою отакою серединкою. Трояндочка диво. Нічим не хворіє при профілактичних обробках. Висота кущика шістдесят, десь сімдесят сантиметрів. Як стають старші, то трошки більше. І шириною також шістдесят-сімдесят сантиметрів. Глянцеве листячко. Дуже, дуже рясне квітування. Починає з першої хвилі і до морозів трояндочка завжди всипана квітками. Дуже гарна трояндочка. Я її дуже люблю, любуюся нею. Ось така красунечка. Ось така моя дівчинка. Зараз перейду на другу сторону. Тут в мене Михайлович робить доріжки. Вже багато відквітували, але море, море, ціле море бутончиків. Ось така красунечка в мене є. Трояндочка Стефані Баронін цу Гуттенберг.
Вона вже зімкнулася тут у мене, а посередині ми посадили з Тетянкою трояндочку лаваглют, і попав якийсь невдалий саженець. Два роки вона промучилася і таки пропала. То ми з Тетянкою виписали новий саженець, повністю змінили землю. Тетянка обробляла різними біозасобами. Ось така. І посадили маленький лаваглют, щоб він тіняв білий колір. Ось він малече червоним сяйвом. Отака у мене трояндочка Стефані Баронін цу Гуттенберг. Вона є у всіх розплідниках. Трояндочка дуже високо цінується садівниками. Всі за нею ганяються. Так що, як побачите десь в пропозиціях, обов'язково, дівчатка, беріть. Не пошкодуєте. Троянда диво. Сонце держе, дощ держе, тріпси їй не, не шкодять. Бронзовка на диво її не любить зовсім. До кліща листячко в неї цупкеньке. Кліщ є, але шкоди їй візуально не видно, щоб завдавав. Покормили весною, обробили профілактичними обробками і весь сезон любуємося трояндочкою Стефані Баронін цу Гуттенберг. Ми на неї говоримо Стефанька. Вон яка красунечка.
Красунечка. Це кущик менший на півроку. Він був трошки вищий, але інфекційний опік був, мусила вирізати. Ось такий вигляд вони мають, мої Стефаньки. Вже деякі навіть повідквітовували, але квітує вона дуже і дуже рясно. Така красунечка. Тут у мене маленька насипна клумбочка. І ми вирішили зробити монопосадку. Виписали дванадцять кущиків. І навіть жодного пересорту не було із цих дванадцяти кущиків. Дуже нею задоволена. Отака краса. Ходив би і любувався, любувався. Якби працювати не потрібно було. Але ж треба йти щось поробити. Трояндочка Стефані Баронін цу Гуттенберг. На цій клумбочці Персіан Містері квітує, Літер Артіст. Все, малесенька зацвіла Персіан Містері. А от цією трояндочкою мир і любов я не задоволена. Розквітла, обсипалась, розквітла, обсипалась. Не хворіє, не нічого, але і краси немає. Філя, тебе теж знять, да, Філя? Ти віддихаєш біля трояндочок, моє ти сонечко. Ось ще малесенька. Філя, тікай! Ось ще малесеньке сонечко розквітло. Також Персіан Містері.
Спірея, якась принцес. Літер, Little Princess. Барбарис жовтенький. Починає квітувати хендель. Пам'ятаєте, я вам казала про штамп саморобний? Воно десь там він квітує. І мої Стефанічки, красунечки. Завжди вони приносять тільки радість. Ну, які красунечки з розовинкою. Місця всередині клумби багато, то ми там трошки хризики посадили. Ну, надіємося, що ж лаваглют підніметься. Он які красуні. Красуні! Дівчатка, беріть і беріть багато. Дякую.